О тринадцятій годині на електронну адресу двадцять шостого Луцького ліцею надійшло повідомлення про замінування закладу, розповів директор Іван Леуш. Каже, дітей і персонал евакуювали, на місці працювали поліцейські та вибухотехніки.
Якраз закінчилася перша зміна, фактично, коли ми приступили до евакуації, то перша зміна вже частина її учнів вийшла, інші вже виходили, а друга ще не зайшла, тому що перерва велика між змінами, тому ну, не так багато було дітей, слава Богу. Все зайняло десь сорок-п'ятдесят хвилин, не, не більше. Нам дозволили працювати, ну, тому працюємо далі.
Орієнтовно о п'ятнадцятій годині повідомлення про закладену вибухівку у чотирнадцятому ліцеї Луцька отримали поліцейські, розповів патрульний Віталій Черчук.
Нами було евакуйовано людей з школи, викликано вибухотехніків. Ось вони якраз і приїхали. Все, здійснюємо надалі охорону місця події.
Кінолог із службовим собакою оглянув приміщення ззовні, середину закладу обстежили співробітники вибухотехнічної служби. Директорка ліцею Марія Кардаш говорить, отримали сповіщення про мінування на електронну пошту.
Заняття у нас тривало, якраз друга зміна, і працювали групи впродовж того дня, всі діти були на місці. Ми коли отримали цю інформацію, відповідно до розпорядку, до алгоритму, повідомили відповідні служби і зразу евакуювалися. Другу зміну у нас навчається біля п'ятисот дітей.
Керівник міського департаменту освіти Віталій Бондар телефоном сказав, що повідомлення про мінування було в чотирьох школах, у яких саме не уточнив. У поліції ситуацію з псевдомінуванням шкіл не коментують, сказала речниця Ольга Бузулук. Павло Мельничук, Сергій Данилюк, Суспільне Луцьк.